Вітання! Сьогодні ми занурюємося в те, як власне законодавство намагалося наздогнати технології. Мова про епоху Web два нуль.
Так, це десь з дві тисячі четвертого року, якщо пам'ятаєте.
Саме так. Період, який от в матеріалах, що ми дивимось, пов'язують з науково-технічною революцією чотири нуль. Цифровізація тоді справді сильно змінила суспільство.
Абсолютно.
І от ми маємо текст, який аналізує, як право реагувало. Web два нуль – це ж не тільки швидкий інтернет, п'ять джі, так?
Ні, це в першу чергу інтерактивні платформи. Головне, контент створюють самі користувачі.
От. Користувачі створюють. Ну, давайте розбиратися, що з цього вийшло для законодавців.
Ну, ключова зміна, знаєте, це перехід від пасивного споживання, як було в Web один нуль, до активної участі.
Тобто всі стали трохи творцями.
Саме так, і творцями, і споживачами одночасно. Але, що важливо, зазвичай не власниками самої інфраструктури.
Ага.
І ця нова свобода, вона ж була значною мірою поза прямим державним контролем спочатку. І це, звісно, мало і тіньовий бік.
Так, я розумію, даркнет, кіберзлочини. Саме так, шкідливе П З, піратство, все це розквітло. Тому і поставило питання, як це все регулювати? Тобто маємо таку картину: з одного боку купа можливостей, а з іншого, ну, просто цілий оберемок нових загроз. Як право намагалося знайти якийсь баланс?
Дуже активно намагалося. Розвивалося і національне, і міжнародне електронне право.
Тобто різні галузі.
Так, інформаційне, кримінальне, цивільне, адміністративне, інтелектуальна власність, звісно, ще й технічне регулювання, всіякі регламенти, стандарти, сертифікація.
Але ви згадали щось цікаве про неурядові організації.
Так, от що справді цікаво, зросла роль неурядових організацій та інструментів так званого м'якого міжнародного права.
М'яке право? Звучить трохи дивно, що це таке?
Ну, це такі правила, рекомендації, стандарти, які, скажімо так, формально не є юридично обов'язковими, не як договори, але на практиці вони мають великий вплив.
Але.
Чому? Бо вони розробляються значно швидше і гнучкіше реагують на зміни технологій, ніж от класичне законодавство.
Тобто це спосіб задати правила гри там, де закони ще не встигли.
Саме так. Або де їх дуже складно узгодити між країнами.
Зрозуміло. А якісь конкретні приклади? От у джерелі згадується Україна. Так, Україна, хоч і, можливо, з певним запізненням, але почала активно діяти, ухвалено важливі закони про кібербезпеку, електронні довірчі послуги.
Е, віртуальні активи і Міністерство цифрової трансформації створили.
Так, і Мінцифри, і електронне судочинство впроваджують, тобто це спроби наздогнати світові тенденції.
Але чи достатньо цього на національному рівні? Інтернет же, він, по суті, глобальний.
О, ось тут і є головна, так би мовити, заковика глобального регулювання. Джерело вказує на дві основні проблеми.
Які саме?
По-перше, часто занадто фокусуються на відповідальності саме за кіберзлочини. Інші аспекти ніби відходять на другий план.
А по-друге?
А по-друге, досі немає якогось єдиного, справді транснаціонального права для кіберпростору. Юрисдикція держав все ще міцно прив'язана до фізичних кордонів.
Хоча інформація ці кордони легко перетинає.
Абсолютно.
Це ж фундаментальне питання виходить. Якщо інтернет глобальний, а закони національні, то хто взагалі відповідальний? Чи може кіберпростір бути справді поза контролем окремих держав? Ну, на практиці виявляється, що ні. От є дослідниця Енца Гуріас, вона слушно зауважує. Держави зберігають суверенітет. Над чим?
Над байтами.
Ні, над фізичною інфраструктурою. Сервери, кабелі, все, що на їхній території.
Ага. І вони мають не лише право, а й обов'язок контролювати інформацію в межах своїх кордонів. Для боротьби зі злочинністю, для захисту безпеки.
Тобто люди ж існують у реальному світі.
Саме так. Тому кіберпростір не може бути повністю автономним від держав.
Добре, тоді як його регулювати глобально? Які є ідеї, підходи?
Ну, от джерело згадує дві такі основні концепції. Перша – це спробувати застосувати до кіберпростору принципи Вестфальської системи.
Тобто як у міжнародних відносинах? Суверенні держави.
Так, кожна держава контролює свою частину інфраструктури та інформаційного поля. Це, власне, те, що ми здебільшого бачимо зараз.
А яка друга концепція?
Друга ідея – розглядати кіберпростір як спільну спадщину людства, скорочено ес ес ел.
Як Антарктиду чи відкрите море?
Саме так, аналогія правильна. Ця ідея передбачає, що кіберпростір належить усьому людству і має управлятися на міжнародному рівні на благо всіх.
Це потребувало б значно тіснішої співпраці, я так розумію.
Безперечно, і створення якихось нових міжнародних інституцій.
Цікавий контраст. А повернімось до електронного правосуддя, про яке ми згадували. Тут теж не все гладко, є якісь ризики.
Звичайно, є. Хоча є і успішні приклади, але дослідники попереджають про ризики. По-перше, це чисто технічні складнощі інтеграції нових систем.
А по-друге,
А по-друге, це потенційна упередженість алгоритмів, якщо використовувати штучний інтелект у судах, наприклад.
упередженість, звідки вона там візьметься?
Вона може бути закладена навмисно, або, що частіше, ШІ може просто навчитися існуючих у суспільстві стереотипів і упереджень, бо вони є в даних, на яких він тренувався.
Тобто технологія може не лише допомогти, а й, так би мовити, закріпити несправедливість, жах.
І навіть є ідеї, як от протокол CyberLaw регулювати інтернет через сам код,
Так, це м, досить радикальна ідея Ніді Гервасіса – вбудувати норми права просто в код мережі.
щоб певні дії були технічно неможливими.
Саме так. Такий собі невидимий закон. Але, як визнає сам автор, тут величезний потенціал для зловживань, для надмірного контролю.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо таку постійну гру в наздоганялки між правом і технологіями Web два нуль.
Так, постійно. Законодавці намагаються якось опанувати цей новий цифровий простір, але постійно стикаються з глибокими питаннями – суверенітет, юрисдикція в глобальному світі. Ну і нові етичні виклики, як от ШІ в правосудді.
Саме так. Головний виклик, мені здається, це знайти цей крихкий баланс між інноваціями, свободою і безпекою.
І все це в світі, який цифровий глобальний, а політично все ще поділений на держави. Так, а ось, знаєте, е, думка наостанок, трохи за межами того, що ми обговорили. Якщо традиційне право, ну воно за визначенням завжди буде трохи відставати від технології, то чи не стане саме код, оці алгоритми, протоколи, може навіть щось подібне до CyberLaw, чи не стане він фактичним регулятором нашого цифрового життя? І якими тоді будуть наслідки такого невидимого алгоритмічного управління для суспільства, для прав людини? От про що.